Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Відремонтувати покрівлі. Благодійники разом з Інститутом розвитку міста передали Запоріжремсервісу шифер для відновлення покрівель у будинках, які пошкодили російські ракети. Деталі вже за мить. Молоді, амбіційні та творчі. Телеканалу М Т М двадцять сім років. Як відзначала день народження телевізійна родина, розкажемо далі. В'яжуть для доброї справи. В Запоріжжі діє осередок в'язальниць благодійного фонду «Чарівниці добра». Які вироби виготовляють майстрині – далі у випуску. Починаємо з оперативної інформації по Україні. В неділю росіяни вдарили по Нікополю дроном. Постраждали три чоловіки віком сорок сім, п'ятдесят сім та шістдесят чотири роки. У всіх множинні осколкові поранення, у одного ще відкритий перелом ноги. Їх госпіталізували, стан середньої тяжкості. Через атаку сталося займання, пошкоджено два автомобілі. Загалом Нікопольський район пережив протягом дня одинадцять атак артилерії і дронів. У Дніпровському районі захисники неба знищили ворожу ракету. В обласному центрі через падіння уламків пошкоджені приватні будинки.
За уточненою інформацією, у Дніпрі та Любимівській громаді вже тринадцять постраждалих. Трьом медичну допомогу надали на місці. Ще троє, серед яких і п'ятнадцятирічний підліток, лікуватиметься вдома. Двоє чоловіків шістдесяти двох та тридцяти дев'яти років і тридцятип'ятирічна жінка залишаються у медзакладі. В обласному центрі понівечені тридцять три приватні будинки, побито десять авто та навантажувач.
Ворог продовжує обстрілювати Донеччину. Зранку російські війська вдарили по центру Слов'янська. Посеред дороги з'явилася вирва, у будинках поруч повилітали шибки. Роспропаганда заявила, що нібито було уражене місце розташування французьких найманців та кілька самохідних артустановок «Цезар». А під час обстрілу Сіверська загинуло четверо містян.
Чотири людини загинули внаслідок обстрілу Сіверська. Місто зазнало обстрілу з реактивної артилерії вчора ввечері. Зараз вдалося встановити, що внаслідок цього обстрілу загинули четверо чоловіків від тридцяти шести до вісімдесяти шести років.
Протягом минулої доби відбулося п'ятдесят чотири бойових зіткнення. На Харківському напрямку аеророзвідники бригади гвардії наступу «Сталевий кордон» поцілили двома дронами «Камікадзе» у ворожі бліндажі та знищили їх.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по двадцяти двох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по п'яти пунктах управління та одному складу боєприпасів ворога. Минулої доби загальні втрати ворога склали сімсот сімдесят російських загарбників, шість танків, тридцять одна бойова броньована машина, сорок одна артилерійська система, тридцять один безпілотник оперативно-тактичного рівня, три ракети, п'ятдесят один автомобіль та три одиниці спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Одна жінка загинула внаслідок ворожого обстрілу Василівського району. А під час артобстрілу Гуляйполя поранено чоловіка. В результаті ворожої атаки виникла одна пожежа в селі Новопавлівка Пологівського району. Рятувальники ліквідували загоряння приватного будинку. По Малій Токмачці війська Р Ф здійснили авіаційний удар. Загалом впродовж доби окупанти чотириста разів били по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували сім населених пунктів Пологівського та Василівського районів.
сто сорок чотири Б П Л А різної модифікації атакували Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку, Малинівку і Новоандріївку. п'ятнадцять обстрілів Ер Ес Зе Ве накрили Малу Токмачку і Роботине. двісті сорок артобстрілів завдано по території Гуляйполя, Малої Токмачки, Новоандріївки, Роботиного, Левадного, Малинівки та Приморського. Надійшло одне повідомлення про руйнування житла.
Жодної вцілілої домівки. На відео Сил оборони Півдня України бачимо, на що окупанти перетворили Роботине. Село навіть неможливо назвати населеним пунктом, адже населення немає. Рятуючись від рашистів, люди змушені були виїхати, бо не лишилося жодної цілої хати. Таке обличчя має руський мір. Нині в Роботиному тривають запеклі бої.
На Оріхівському напрямку російські загарбники дев'ять разів атакували позиції українських військ в районі Старомайорського Донецької області та Роботиного на Запоріжжі.
Серед підрозділів, що воюють на Запорізькому напрямку, шостий загін Центру спеціального призначення «Омега». На відео знищення загарбників, які намагалися йти на штурм. У Запоріжжі працює Центр ветеранського розвитку. Тут ветерани та члени їхніх сімей мають можливість розвивати свої професійні навички, проходити перекваліфікацію. Водночас центр працює як хаб, де воїни можуть пройти психологічну і соціальну реабілітацію, отримати необхідну юридичну допомогу. Найближчим часом тут також відбуватиметься підготовка майбутніх помічників ветеранів. Детальніше про роботу Центру ветеранського розвитку розкажуть наші журналісти.
Сергій – ветеран російсько-української війни. До початку повномасштабного вторгнення волонтерив, а у березні дві тисячі двадцятого пішов добровольцем на фронт. Так потрапив у п'ятдесят шосту окрему мотопіхотну бригаду, де його призначили в протитанковий артилерійський дивізіон. Чоловік займався знищенням ворожої техніки. Однак дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року між селами Первомайське та Невельське під час виконання бойового завдання Сергій отримав серйозне поранення.
На нашу позицію пішли, і ми стали якось не протитанковими, а звичайною піхотою. Да? Да, тобто захищати потрібно було позицію. І в той момент, коли ну, да, на відкритій були пози... на відкритій ділянці прилетіла міна, да, і вона якось, якось то вона, вони всі пролітають мимо, а то одна міна зробила мене трьохсотим, а мого напарника, побратима, вона зробила двохсотим.
Уламок ворожої міни потрапив Сергієві у коліно. Вже півтора року чоловік проходить реабілітацію. А два місяці тому звернувся до центру ветеранського розвитку. Ділиться, мав потребу у спілкуванні, адже не звик сидіти на місці.
Зараз просто знаходитись без, без діла не хочеться, тобто і самому допомогти, отримати допомогу. Ми проводили там і тренінги, ми проводили роботу з психологом, в такому спіл, спіл, і загальне спілкування.
Центр ветеранського розвитку діє у Запоріжжі з січня. За цей час до нього звернулося понад сто ветеранів. Тут вони та їхні родини можуть отримати всебічну підтримку щодо психічного, фізичного, професійного, соціального відновлення.
Ми надаємо психологічне консультування, юридичне консультування, соціальну підтримку. Також ми проводимо тренінги психологічні для наших ветеранів, де вони можуть поспілкуватися один з одним, де вони можуть отримати певну допомогу. Також профорієнтаційна діяльність, бо ми розуміємо, люди, які повернулися з війни, вони потребують або перекваліфікацію, або підвищення своєї кваліфікації, або створення свого бізнесу.
Як розповіли в центрі, невдовзі тут почнуть підготовку помічників ветеранів, які працюватимуть в різних областях України, супроводжуватимуть ветеранів в органах влади і надаватимуть сервісну підтримку. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Тисячу листів шиферу отримало комунальне підприємство «Запоріжремсервіс» від Інституту розвитку міста Запоріжжя та благодійного фонду «Район один». Такий запас матеріалів знадобиться комунальникам для ліквідації наслідків російських атак по місту, зокрема для ремонту пошкоджених покрівель. Фахівці зазначають, поповнення міського фонду будівельних матеріалів наразі вкрай необхідне, адже після останніх атак на Запоріжжя для відновлення постраждалих будинків «Запоріжремсервіс» використав понад дев'ять тисяч листів шиферу.
Сьогоднішня тисяча листів шиферу – це поповнення міського резерву будматеріалів, які використовуються, зокрема, для ліквідації наслідків ракетних атак. Це дуже своєчасна і важлива допомога. Мешканці, які бажають виконувати ремонт власноруч, безкоштовно отримують ці матеріали, і їх використовують безпосередньо наші працівники, які залучені у ліквідації наслідків. Тобто це резерв, який має бути про всяк випадок, і дякуємо Інституту розвитку міста за те, що матимемо необхідний запас.
чотирнадцятого квітня виповнилося двадцять сім років від дня заснування комунального підприємства «Муніципальна телевізійна мережа», на базі якого пізніше і виник телеканал М Т М. Ліцензію на аналогове мовлення наш телеканал отримав у дві тисячі четвертому році, а з дві тисячі дев'ятнадцятого року виходить в ефір в цифровому форматі. Нині М Т М – це єдиний ефірний мовник на території області, який виготовляє власні програми різноманітної тематики, а також щоденно інформує запоріжців про актуальні новини регіону. Сьогодні колектив телеканалу приймав вітання з днем народження. Як це було, розкаже Вадим Сорвін.
чотирнадцятого квітня телеканал М Т М святкує свій день народження. двадцять сім років тому було засновано комунальне підприємство «Муніципальна телевізійна мережа». Спочатку це був антенний цех, а вже у дві тисячі четвертому році телеканал М Т М отримав ліцензію на аналогове ефірне мовлення. З дві тисячі дев'ятнадцятого мовимо і у цифрі. Нині колектив телеканалу виготовляє двадцять програм власного виробництва, які розповідають запоріжцям про різні сфери життя нашого міста та області, а також щоденні випуски новин. У день народження колектив не лише плідно працює, але й приймає вітання.
Пане Андрію, вітаю вас. Дякую вам за роботу.
Працівників каналу за сумлінну працю нагородили почесними грамотами від міської влади. Очільник міста Анатолій Куртєв зазначив, що наш канал в повній мірі виконує головну функцію, інформує запоріжців про те, що відбувається в місті, а також протидіє ворожій пропаганді та сприяє наближенню нашої перемоги.
Ви сьогодні людей навчаєте, ви інформуєте їх. Ви сьогодні заставляєте людей аналізувати, тому що пояснюєте те чи інше ситуації, які происходять в місті, які происходять в Україні. Ви в своїх розважальних передачах даєте людям трошки підтримки, яка сьогодні дуже необхідна. Тому що війна – це дуже важко. Важко для всіх, для запоріжців, для України. І сьогодні ви також їдете і ризикуєте своїм життям. Ми сьогодні з вами і вночі, і вдень.
Привітали колектив телеканалу М Т М і від імені начальника Запорізької О В А Івана Федорова.
Бажаю натхнення. Слава вам і слава Україні!
Відзначили щоденну працю телеканалу М Т М і рятувальники, адже наші журналісти тісно співпрацюють з надзвичайниками, разом виїжджають на місця ворожих прильотів чи пожеж, а також показують нелегку працю Де Ес Ен Ес.
Іноді без вас дуже складно донести до людей ті необхідні знання, особливо з мінної безпеки, тому що на сьогоднішній день, на превеликий жаль, це дуже актуальні знання. Завдяки вам народжуються нові проекти, завдяки вам існує «Світ безпеки», програма на телеканалі М Т М, яка важлива для населення, особливо підростаючого покоління, тому що це наше майбутнє. Навчимо безпеці, буде безпечно в нашій країні.
Постійно в сюжетах новин та програмах телеканалу висвітлюємо й роботу благодійних та волонтерських організацій. Зокрема, М Т М є постійним інформаційним партнером благодійного фонду «Карітас Запоріжжя».
Ми дуже дякуємо, що завжди ви йдете першими. А ще я дуже дякую, що ви є нашими інформаційними партнерами Можна сказати, вже щорічної церемонії «Благодійне Запоріжжя», яке інформує і показує, яке Запоріжжя велике на громадське життя, на волонтерське життя. Тому дуже вам дякуємо, процвітання.
Телеканал М Т М вдячний своїм глядачам, партнерам та друзям за привітання, підтримку та зворотній зв'язок. Цінуємо кожного та продовжуємо разом працювати над якісним контентом для жителів Запоріжжя. Вадим Сорвін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Колектив телеканалу М Т М долучився до загальноміської весняної толоки. Журналісти, режисери, оператори, водії та бухгалтери, змінивши звичні знаряддя праці на граблі та віники, вийшли на прибирання. Від гілок та старого листя прибирали територію біля будівлі підприємства. В толоці працівники різних відділів беруть участь щорічно і вже вдруге в рамках загальноміського прибирання. Діляться, аби бути вмотивованими щодня ходити на роботу, треба зробити дорогу до неї чистою та охайною.
Робоче місце, там, де ми проводимо більшість свого денного часу, скажімо так, має бути в чистоті і має гарно, сюди має хотітися приходити, працювати і бути в чистоті, в порядку, і тоді і настрій буде на роботу. І щоб це відбулося, потрібно докласти зусиль своїми руками. Так що колектив телеканалу М Т М щороку навесні влаштовує толоку, приєднується до загальноміського свята чистоти і своїми руками наводимо лад на території, яка примикає до нашого телеканалу.
Прибираємо територію біля каналу. Журналістам, які в основному все-таки сидячий спосіб життя, ми сидимо перед комп'ютерами, насправді не так часто випадає нагода попрацювати на свіжому повітрі, тому долучилися до цієї ініціативи, аби зробити територію, яку ми бачимо кожного дня, коли приходимо на роботу, чистішою і прибраною.
Близько трьох гектарів. Саме таку площу має пустир, прибрати який вирішили співробітники дитячо-юнацької спортивної школи «Хвиля». До них долучилися і представники департаменту спорту, сім'ї та молоді Запорізької міської ради, а також працівники Д Ю С Ш номер чотири, п'ять та вісім. Загалом тут зібралось понад півсотні людей. В рамках толоки прибирали сміття, гілки та опале листя. З питанням щодо транспортування допомагає Комунарська районна адміністрація. В департаменті додають, за цією недобудовою не доглядали роками. Тож минулої толоки сміття з території вивозили камазами.
В тому році ми вперше сюди приїхали, я так розумію, там років п'ять, може, там хтось там щось е, намагався зробити, але це було не в такому повному обсязі. Ми в тому році загрузили тут Цілу вантажівку сміття. Зараз є набагато менше, але ж е, тут е, треба попрацювати, тому що багато тут чого треба прибрати.
Допомога поруч. Ветеранські організації Дніпровського району отримали гуманітарну допомогу від громадської організації «Білуга ЮА». Вага продовольчого набору близько десяти кілограмів, в переліку найнеобхідніші продукти. Зокрема, крупи, макаронні вироби, м'ясні та овочеві консерви, а ще розчинна кава. Цього разу роздали дві тисячі гуманітарних наборів.
Сьогодні ми надаємо допомогу ветеранам по всім районам міста Запоріжжя. Їх всього буде сім, уже три ми охопили райони. Ми допомагаємо В П О і також допомагаємо за два роки вже і місцевим інвалідам, які також потребують допомоги. Це всі групи, перша, друга, третя. Також допомагаємо малозабезпеченим сім'ям, які опинилися в надскладних життєвих ситуаціях, і багатодітним родинам.
Сьогодні у нас організація ветеранів Дніпровського району отримує допомогу від Білуга ЮА. Це наш надійний партнер міської ради, який забезпечує осіб, які в цьому нуждаються, да, продуктовим набором в даному випадку. Ці райони, які залишились, також у подальшому планується забезпечити.
Люди вдячні за таку допомогу, адже в нинішніх умовах для кожної родини це суттєва підтримка.
Очень хорошо, что пришла эта допомога. Первый раз. Ни разу нигде ничего не получала. Пенсия, конечно, у меня маленькая. Так что большое спасибо. Большое спасибо им. Конечно, очень хорошо, что получили. И говорят, неплохой такой.
В таком объеме я больше десяти лет руковожу этой организацией. Никогда ничего подобного не было. Вот. И э, все, и я от лица, от имени своих подопечных, наших ветеранов, хочу поблагодарить всех участников этого э, действия, которые смогли организовать и нашли возможность оказать эту, в общем-то, очень э, серьезную, хорошую помощь.
В'яжуть для доброї справи. В Запоріжжі діє осередок в'язальниць благодійного фонду «Чарівниці добра». Рукодільниці безплатно в'яжуть та передають вироби для військових, а також дітей-сиріт, вимушених переселенців і літніх людей. Найближчим, найбільшим досягненням фонду є в'язаний прапор України, занесений до Книги рекордів України як найдовший та найважчий стяг. Створюють чарівниці добра й інші речі, наприклад, шкарпетки, шапки для наших захисників, є у переліку й дитячі іграшки. Більше розповість Анна Крамаренко.
Фонд «Чарівниці добра» зареєстрований в Чернігові, а його міні-осередки діють в чотирнадцяти містах України, в тому числі і в Запоріжжі. В'язальниці Запорізького осередку зібралися на чергову зустріч у Вонахабі. Принесли все, що нещодавно зв'язали. Усі ці речі рукодільниці передають нашим захисникам, літнім людям, а також дітям-сиротам і дітям з інвалідністю. Найбільшим досягненням фонду є в'язаний прапор України, занесений до Книги рекордів України як найдовший та найважчий стяг. Завдовжки він був понад тридцять, а завширшки – більш ніж двадцять метрів і складався з окремих в'язаних пледів. Над ним працювали майстрині з різних куточків України і навіть за кордоном – понад триста жінок. Тетяна пишається, що разом з іншими в'язальницями із Запоріжжя брала участь у його створенні.
Особисто сама зв'язала, напевно, от плед. Це було шість квадратів п'ятдесят на п'ятдесят жовтого і синього кольору. І один, одна моя робота потрапила саме до нашого запорізького прапору, тому що я вив'язувала оцей квадрат з надписом «Запоріжжя». Ну, доволі була цікава робота тим, що спочатку треба було знайти, який буде орнамент, як вив'язати правильно надпис, щоб він був, входив в регламент п'ятдесят на п'ятдесят квадрат. Як підібрати спиці нитки, треба було використовувати тільки ті, які використовувалися взагалі. Збирали ці квадрати в великий кусок від Запоріжжя, який потім був відправлений до Чернігова.
Потім ці пледи були розшиті і передані до дитячих будинків. І у наш Запорізький обласний будинок-інтернат ми передали сорок один плед для діток, які вон-, якими вони зараз і користуються. До речі, у нас залишалися квадрати із пледу. Анастасія Соніна їх зшила, і ми його зовсім недавно передали. У нас є театр в Запоріжжі, де ходять займатися люди з інвалідністю.
Один з пледів, на якому вив'язана назва Запоріжжя, майстрині залишили, аби після війни передати до музею. Створюють чарівниці добра і іграшки. Вимушена переселенка Світлана раніше в'язала лише одяг, а іграшки шила. Тепер в'яже їх гачком. Розповідає, іноді одну можна зробити за кілька днів, а інколи потрібен тиждень-два.
Почала в'язати іграшки. Спочатку щось простеньке, а тоді почала придумувати сама. От, свої схеми, це такі іграшки. Хотілося щось таке, щоб більше до хлопців, до патріотичного чогось. Ну, в'яжу різне, звісно. Думаєш про те, щоб воно гарно вийшло, думаєш про те, хто її буде тримати в тому в своїх руках, щоб людині було приємно. Ну, я знаю. Про перемогу в першу чергу. Я хотіла, щоб ці іграшки пішли на дрони.
Чарівниці добра передають волонтерам в'язані іграшки для проведення лотерей, а виручені кошти спрямовуються на закупівлю, наприклад, дронів. А ці чарівні красуні створені руками пані Людмили. Каже, в'язанням займається з восьми років. Свого часу робила це спицями, а потім опанувала і гачок.
Дякуючи інтернету, побачила іграшку. Дуже зацікавилась, почала в'язати іграшки. Була дуже велика колекція іграшок. Коли воно з охоткою, як то кажуть, і хочеться, і весь час ти починаєш працювати, і хочеться швидше, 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 і ти його ні, все. Кожна вільна хвилинка, це ти береш гачок і сідаєш там. Ета. Речі теж іноді повністю в'язані, так як от, ета, у мене також були військові, були котики військові, ми передавали хлопцям і на передову, і в госпіталь були ті котики-муркотики.
З початку повномасштабного вторгнення допомога в'язаними виробами зосереджена переважно на наших захисниках. Для них виготовляють шкарпетки, в тому числі і адаптивні для поранених, шапки, жилети, бафи, теплі паски та спеціальні рукавички для стрільби. Зокрема, за цей час вже передано понад тисячу пар в'язаних шкарпеток. Продовжують цю роботу і зараз. Для в'язання шкарпеток використовують, зокрема, спеціальну пряжу.
Із неї виходять отакі тоненькі шкарпетки, які можна взувати в бутси високі, ми завжди в'язали їх високими, щоб хлопцям було і зручно, і вони дуже зносостійкі, вони влаго вбирають вологу, так, і, не, і довго не протираються. Це дуже гарна, гарні шкарпетки, але на них потрібна, потрібна оця шкарпеткова пряжа, яка ну, не дуже дешева, і тому у нас завжди потреба у цій шкарпетковій пряжі.
Чарівниці добра потребують і іншої пряжі, будуть раді будь-якій допомозі. Головне, щоб нитки були новими, адже від цього залежить якість в'язаних виробів.
Ми продовжуємо зараз нашу роботу. Все у нас повністю на благодійній основі. І дівчата в'яжуть багато із своєї пряжі, багато у нас нема багатьох <laughs> спонсорів, ми шукаємо їх. Завжди раді новим дівчатам, тим, хто нам допоможе пряжею теж при, при від, ну, як, це тільки плюс нам йде, тому що самі шукаємо все. Ми завжди раді, і хто можна і купити просто пряжу, нам передати. У нас є, я ж кажу, в соцмережах сторінка, можна написати, але ми зараз більш тільки зосереджені на новій пряжі.
А літніх людей з числа вимушених переселенців рукодільниці постійно підтримують теплими в'язаними речами в гуртожитках і шелтерах. Також передають вироби до геріатричних пансіонатів. Окрім цього, чарівниці добра створюють сувенірну продукцію – браслети, брелоки та сердечка в патріотичних кольорах. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі М Т М.